Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває наш ефір, це дуже добре, мені це дуже подобається, сподіваюсь, вам також. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Якийсь шторм, як на мене, навколо Укрзалізниці відбувається. Ми з вами почули ініціативу від президента перевозити людей безкоштовно в межах 3000 кілометрів на людину впродовж якогось періоду. А потім почали озвучувати деталі цієї акції. Після цього ми почули ініціативу про можливе підвищення вартості для СВ і першого класу Інтерсіті. І актуальною, як завжди, лишається тема тарифів вантажних перевезень для бізнесу. Це така постійно граюча платівка, так би мовити. А на зв'язку з нами зараз Юлія Сірко, народна депутатка України, фракція «Голос», перша заступниця голови комітету з питань транспорту та інфраструктури. Пані Юлія, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір, я вас теж вітаю.
Дякую. А що ви думаєте, що відбувається взагалі навколо Укрзалізниці?
Ой, я думаю, що це, знаєте, непродуманий популізм, який, на жаль, може вести до серйозних наслідків для Укрзалізниці і державної компанії, тому що, власне, от такі непродумані програми, вони не базовані ні на яких цифрах і не базовані ні на яких розрахунках, вони призводять до того, що ситуація і непроста, скажімо, ситуація в Укрзалізниці, вона може поглиблюватися і фактично приводити до банкротства. Чому? Тому що Укрзалізниця сильно закредитована міжнародними організаціями, не тільки міжнародними, і, власне, будь-яке погіршення їх фінансового стану буде призводити до того, що вони або не зможуть позичати, або будуть де-факто в якомусь такому дефолті, да? Я так би сказала. Тому ідея, м'яко кажучи, не продумана, і вона, чесно, не продумана ні з точки зору державної компанії, ні з точки зору співробітників Укрзалізниці, ні з точки зору, власне, споживачів, громадян. Тому що вести громадян незрозуміло в якому напрямку, незрозуміло коли, за 3000 кілометрів, ну, мені здається, не всі готові їздити аби куди, там, де немає, знаєте, як ліквідних маршрутів.
Що ви думаєте, ну це ж хтось нарадив президентові таку ініціативу?
Я, чесно, не знаю, хто йому нарадив, але той, хто радив, він просто не розуміє реальну ситуацію в Укрзалізниці. Я вам хочу сказати, ми часто на комітеті, включаючи сьогодні, розглядаємо стан Укрзалізниці і розуміємо, наскільки важко цій компанії. Тому будь-яке навантаження на неї буде призводити до того, що, власне, її фінансовий і операційний стан буде погіршуватися. Уже є серйозні проблеми з співробітниками Укрзалізниці, які звільняються просто, ну, я би так сказала, пачками із-за низької заробітної платні.
Я своїм колегам по депутатському корпусу кажу, що якщо ми будемо так відноситися до Укрзалізниці і от просто там популістично її використовувати, то ви, перш за все, а потім всі інші будуть їздити на дрезинах, тому що, власне, не буде нікому, ні водія локомотива, ні людей, які можуть якісно обслуговувати Укрзалізницю. Через низькі заробітні платні, а низькі заробітні платні через те, що просто вона реально знаходиться в важкому фінансовому стані.
Я, знаєте, я відверто з кількома економістами поговорив, мені самому цікаво було, можливо, потрібні такі соціальні заходи в країні воюючій, щоб якось допомогти людям. Що я почув у відповідь, я так підсумую трошки. Значить, було сказано, та не хвилюйся, ну, в принципі, гроші будуть, очевидно, невеликі, тому що йдеться швидше за все про непопулярні напрямки, коли недозавантажені потяги, не на піку сезону і в дешевих плацкартах. Далі я почав розвивати цю тему, ну, от невеликі гроші – це скільки? Ну, в принципі, десь таку програму десь за мільярд гривень можна зробити. Потім я почув цифру від мільярда гривень до 4 мільярдів гривень. І тут ми з вами маємо розуміти, що мільярд гривень туди-сюди для людей, які міряють там глобальними категоріями, це невеликі гроші. Це великі гроші для тих, хто там банку відкрив і збирає на дрон, це справді космічні гроші. Я це розумію. Але у економістів, які міряють там масштабами бюджетів великих, не лише українського бюджету, це от, ну, ніби так і незначна вся ця історія. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що насправді, перш за все, те, що було озвучено, те, що я знаю, та, давайте так, тому що деталі цієї програми, насправді, їх не існує. Та, кожен придумає щось своє. Наскільки я знаю ідею цієї програми, то це було дозавантаження потягів в непопулярних напрямках, в не сезон, для того, щоб, ну, для чого, я не зрозуміла, чесно, мені, я теж маю економічний диплом, я ніяк не можу зрозуміти, для чого, та, які додаткові послуги залізниця може продати, наприклад, в плацкартному вагоні. А прибирати його все рівно треба за людьми, яких значно збільшиться там інфраструктура залізниці, охорона і все треба теж збільшувати, тому що насправді перевозити 30 пасажирів чи 300 пасажирів – це зовсім, ну, різні обсяги, скажімо так, зусиль і грошей Укрзалізниці. Так от, власне, приміські, які найбільш популярні, в цю програму не входять. Тобто, умовно, електричкою там з Фастова до Києва ви по цій програмі не доїдете. І, власне, ну, це є найбільші завантажені напрямки. Найбільш завантажені популярні напрямки – це приміські електрички, якими люди добираються до роботи або, наприклад, там до свого житла з роботи.
І друге – це міжнародні напрямки. І також ми знаємо, що до великих міст, якщо ви хочете взяти квиток, Харків, Одеса, Львів, це теж є дефіцит, тому що багато військових їдуть і багато людей їдуть на кордон для того, щоб переїхати. Ну, одним словом, це дійсно є популярні напрямки. Але якщо вам, ну, вони тому і популярні, що люди, ну, вони потрібні людям. Тому правильна ідея Укрзалізниці було б збільшення кількість рейсів на популярні напрямки і зменшення кількість рейсів, які перевозять, наприклад, системно багато років 30 пасажирів, 90% з яких їде безкоштовно. Ну, давайте подивимося правді в очі. В Україні 17 категорій людей їздить або безкоштовно, або з серйозним дисконтом. Тобто, фактично, якщо ми подивимося приміські, то там 40-50% від загального обсягу людей і так їздить безкоштовно. І ну, тоді ця програма що звужує їх можливості. Тобто, якщо зараз вони там в рік їздять 30 тисяч кілометрів безкоштовно, то тепер вони будуть 3 тисячі кілометрів їздити, чи як це буде працювати? Це дьявол в деталях, як то кажуть. По-друге, власне кажучи, давайте чесно теж скажемо, що в приміських сполученні, а саме електричках, не існує обліку. Тобто ви можете зайти, вийти з електрички і проїхатися безкоштовно або дати там, скажімо так, 20 гривень на кондуктору, і не купляти квиток. От тут, де треба покладати великі зусилля для того, щоб отримати кошти для Укрзалізниці, зробити нормальний облік квитків, зробити нормально реєстр пільговиків, якого не існує. Ніхто не знає, скільки пасажирів їздить безкоштовно або з дисконтом. На жодному виді транспорту де-факто немає такої в державі заведеного реєстру. Є ще багато напрямків, де ефективність Укрзалізниці можна поліпшити. І тоді, можливо, треба думати там про надання якихось пільг. А зараз на даний момент, коли Укрзалізниця на 26-й рік, от офіційний бюджетний запит переді мною лежить, вона попросила 20, майже 25 мільярдів грошей з державного бюджету на компенсації своїх збитків. І це ще 22 мільярди, без 22 мільярдів на капітальні видатки, які їй теж необхідно. А саме купити нові вагони, купити нові локомотиви, які мають амортизацію 85%. Тобто, якщо ми порахуємо всього, то, власне, бюджетний запит, необхідний для Укрзалізниці на 26-й рік, складає 47 мільярдів гривень. Це не мільярд, ні два. І кожен мільярд буде погіршувати ситуацію Укрзалізниці. Я маю на увазі мільярд, який витрачений бездумно.
Я, знаєте, поки ви говорили, я згадав наступну історію, можливо, дещо дивну для наших людей. В 2016 році в Швейцарії проводили референдум щодо безумовного доходу. Там уряд запропонував просто роздавати людям, кожному громадянину Швейцарії, гарантовану виплату в розмірі 2,5 тисяч швейцарських франків, що в еквіваленті, ну, дорівнює приблизно теж 2,5 тисячі американських доларів щомісячного доходу. От щомісяця просто за те, що ви швейцарці, доплата. І що ви думаєте, швейцарці в 2016 році не прийняли цей подарунок, сказали, нам цього не треба, якось самі виживемо без таких подарунків. Звісно, мені зараз люди можуть сказати, ну, слухай, багата Швейцарія, у них війни немає. Люди добрі, так само тому, що у нас війна. Кожна копійка має йти на оборону країни. А ось, але я міркую про наступне. Це чисто суб'єктивно. Як ви думаєте, від такого подарунку у нас не відмовилися б і люди, які мають гроші? Ну, реально, скільки коштує на Інтерсіті від Києва до Львова доїхати? Гривень 600, мабуть, я давно не їздив. Ну, десь гривень 600, 700, 700.
700. 700, так.
Я практично не помилився. Та має людина ці 700 гривень, щоб доїхати з комфортом на потязі такого європейського класу, по суті справи, з Києва до Львова. Але ну, більшість, як ви думаєте, приймуть цей подарунок?
Справа в тому, що цей подарунок, звичайно, люди приймуть, тому що наша людська натура, нам завжди подобаються подарунки. І вони, а от з іншої сторони, подарунки розслабляють. Коли тобі постійно щось дають безкоштовно, то нащо тоді працювати і напрягатися? Тому подарунки зазвичай, правильна державна політика розумна, вона складається з того, що пільги і додаткові кошти, субсидії дають людям, яким це дуже необхідно. Людям, які в скрутних життєвих становищах, багатодітним батькам, пенсіонерам. Ну, тобто це правильна державна політика. Коли оцей там мільярд, який, можливо, у нас є зайвий, дадуть людям, яким це необхідно. А людина, яка працює, заробляє, середня заробітна плата в Україні, там, здається, 25 тисяч гривень, 26, і їй треба поїхати у Львів, вона не буде їхати на перекладних електричках безкоштовно, а вона сяде і купить собі квиток за 600 гривень, бо в неї просто нема часу їхати на перекладних електричках, бо їй треба повернутися на роботу, в неї є сім'я і так далі. Тобто, власне, ну, на кого це розраховано? На людей, які і так пенсіонери, які і так їздять безкоштовно.
На людей військ УБД, які ветерани, вони і так їздять безкоштовно. Ну, тобто, для кого ця програма? Я просто намагаюся собі задати питання, хто та цільова аудиторія. Можливо, людям, знаєте, там треба переїхати десь дешевші продукти в сусідньому містечку. От вони беруть електричку, безкоштовно доїжджають, щоб купити дешевші продукти. Так може розумніше взяти цей мільярд і видати людям гроші, щоб вони не витрачали собі свій час і енергію, і здоров'я, скажімо правду, для того, щоб поїхати і витратити цілий день на купівлю дешевшої картоплі. От дайте людям, ну от якщо ви розділите 25 мільярдів, про які я просить залізниця, це тільки операційні збитки. Розділіть на нас всіх, українських громадян, і вийде 1000 гривень на людину. Так може треба дати 1000 гривень на людину? І людина собі, власне, купить туди квиток, куди їй потрібно, а не буде їхати по безкоштовних кілометрах.
Цитую зараз Інтерфакс та й багато інших медій про це повідомили. Значить, заступник голови наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко поінформував, що Укрзалізниця для часткової компенсації збитків від пасажирських перевезень, ну як цікаво, ну ми про збитки взагалі-то мова йде, так? Планує підвищення вартості квитків на СВ та перший клас Інтерсіті. Можливо, таким способом стратегія полягає в тому, щоб саме люди, у яких є гроші, і які хочуть їздити взагалі в такому, знаєте, в класі люкс, так, щоб вони профінансували безкоштовне перевезення тих, хто і навіть маючи гроші, але ну, все одно подарунок прийме, або взагалі людей, для яких це справді критично, там, купити квиток, і для них це важливо отримати щось безкоштовне.
Ну, можливо, але дивіться, у нас збитки складають, тобто, як би ви не піднімали ціни на СВ і на купе, ну, можливо, їх треба підняти. Да? На багатьох напрямках вони дійсно, їх ціна абсолютно не відповідає собівартості. Взагалі, в цілому, по внутрішніх перевезеннях, собівартість перевезень, от собівартість квитка, який людина купує, вона зазвичай в 2-3 рази більше, ніж її продажна вартість. Безумовно, є квитки, якщо ви зайдете і зараз подивитеся, є до сих пір квитки на приміські сполучення, які коштують 40 або 90 гривень. І це, наприклад, 120 кілометрів перевезень. Ви машиною зможете так доїхати? Не зможете.
Іншим видом транспорту теж не зможете. Тобто є абсолютно дикі ціни, які не відповідають вартість жувачки зараз де-факто. Тому те, що Укрзалізниця повинна 24/7 займатися своєю операційною ефективністю, це абсолютно безумовно. Якщо вони вважають, що є попит і треба підвищити ціни на СВ і купе, так, вони повинні їх підвищити. Так завжди багаті платять більше за комфорт. Ті, хто не мають такої можливості, їдуть простішими вагонами, але вони не платять такі великі кошти. Є завжди перший клас, другий клас і навіть третій клас є. Тому це треба займатися. Ну це ж не питання і навіть державної політики, це питання ефективності управління всередині Укрзалізниці. Укрзалізниця повинна поставити облік пасажирів, якого не існує, на приміських пасажирських перевезеннях. Та, от на Видубичах виходить 500 000 людей. Скільки з них купили квитки, а скільки їдуть зайцем? Ніхто не знає. Ну, тому що там не існує обліку, як в метро, коли ви заходите, і ви не пройдете, поки ви не купите жетон. Ну, можна було за от 7 років, я говорю це на комітеті 20, ну, постійно. Ну, до сих пір цього обліка не існує. Ну, тому, власне, приміські пасажирські перевезення дають 10 мільярдів збитків. Тільки одні приміські, а внутрішні дають ще 13. Тому є над чим задуматися, ну це точно не питання ні президента, ні питання навіть парламенту. Є уряд, який є основним власником Укрзалізниці. Він повинен сидіти у них на голові в Укрзалізниці і постійно їм нагадувати про те, що ви абсолютно неефективно управляєте компанією. Так. І, власне, нема питань. Але збільшувати, наприклад, ціни на міжнародні перевезення, тут є нюанс, тому що ви повинні погодити ціну з тою країною, куди прибуває потяг.
Справді, Укрзалізниця – це природна монополія, це компанія, державна компанія-монополіст, яка належить державі Україна в особі Кабінету міністрів. А якою є позиція Кабінету міністрів? Вона якось озвучена, вони реагують на такі ініціативи?
Ну так, пані прем'єрка, яка є очільницею Кабінету міністрів, власне, вона і анонсувала в тому числі цю програму щодо безкоштовних 3000 кілометрів. Я так очевидно розумію, що вона теж не сильно розуміє структуру і фінансів Укрзалізниці, щоб давати такі обіцянки. Ну, тобто, власне, це, я так розумію, спільна позиція пана президента і уряду, очільниця уряду. Тому так, але чи знають вони до кінця і розуміють проблеми Укрзалізниці, я в цьому сильно сумніваюся.
Пані Юлія, а можливо, це у нас так історично склалося, тому що Укрзалізниця – це така держава в державі завжди була, де дуже багато грошей, така величезна скриня, з якої завжди виймали, виймали, виймали. Я пам'ятаю часи Кучми і часи от керівників, та, які керували Укрзалізницею, і часи Кірпи, коли він очолював Міністерство транспорту. І так у нас тут, власне кажучи, і звикли до того, що це та скриня, з якої завжди можна багато всього взяти.
Так воно і є. Тому що коли Укрзалізниця була в тому масштабі, в якому вона була умовно до 2014 року, коли не були окуповані території і було велика кількість, велика база вантажна, скажімо так, багато підприємств, які перевозили залізницею свою продукцію, це і металургійні комбінати, і хімічні, і сільськогосподарські, ну реально величезна кількість підприємств, які користувалися залізницею. Там було багато прибутків від вантажних перевезень. І ці прибутки від вантажних перевезень завжди перекривали збитки від пасажирських. Тому що пасажирські були завжди збиткові. Вони ніколи не були прибуткові. Насправді треба для чистоти і об'єктивності сказати, що пасажирські перевезення є збитковими в більшості країн світу, і беззбитковими є практично всі компанії пасажирські залізничні в Європі. Єдине, мені здається, гарний приклад – це японська залізниця, яка є прибутковою пасажирська. Але нам трохи до Японії ще треба вчитися.
Ота, японці молодці, треба вчитися, так, це правда. А наскільки актуальною є зараз тема тарифів вантажних перевезень для бізнесу? Тому що періодично спалахують такі дискусії, звучать якісь звинувачення на адресу теж немаленьких компаній, які намагаються диктувати, якими мають бути тарифи на вантажні перевезення.
Укрзалізниця запропонувала Кабінету міністрів підвищити перевезення, вартість перевезень для бізнесу на 38%. Здається, це сталося ще в січні цього року. І, безумовно, тут великі, перш за все, великі перевізники, які складають більшу частину вантажної бази Укрзалізниці, стали в позу і сказали: ну, дивіться, якщо ви підвищите так тарифи, то ми якби перевозити не будемо. Ми будемо шукати інші види транспорту або просто там закриємо підприємство, умовно. І деякі дійсно почали дивитися і почали навіть переходити на автомобільні перевезення. І вважають це більш, як це, передбачувальною і дешевшим видом транспорту на даний момент. І, власне, 38%, як на мене, сьогодні озвучив, правда, пан Лещенко на засіданні Верховної Ради, що це буде 47%, а не 38%. Я вважаю нереалістичними для ситуації, в якій є підприємства і бізнес України. Я думаю, що якщо 20% ми можемо підвищити в 2025 році чи на початку 2026-му, це треба зробити, тому що інфляція навіть складає 15%. Дійсно, перевезення є, скажімо, ціна їх може бути збільшена. Але зразу на 38%, я думаю, і металургійні підприємства, і інші перевізники просто відмовляться від перевезень і скоротиться кількість клієнтів і грошей за вантажні перевезення. Ми розуміємо, що Укрзалізниця втратила 45 чи 49% своєї вантажної бази через окупацію, через бойові дії. Вони вже не ті підприємства, які зараз знаходяться або в зоні бойових дій, або в окупації, вони зникли з клієнтів Укрзалізниці. Тому дійсно вона втратила велику кількість вантажної бази, і з-за цього і гостро стало питання її збитковості, тому що раніше вони дозволяли собі перекривати пасажирку вантажними перевезеннями. Зараз це не так, і ефективність вантажних перевезень також треба всередині Укрзалізниці працювати, тому що просто перекладати всі витрати Укрзалізниці напряму на клієнтів – це теж не вихід, і треба розширювати базу клієнтів.
А скажіть, яка реакція на виступ в парламенті заступника голови наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка? Наскільки жвавою була дискусія?
Дискусії не було, він виступив 5 хвилин і хутко зник. Тому якби ми, на жаль, не задали йому питання, не змогли поставити. Чесно, реакція була в цілому дуже негативна. Тому що все це виглядало, м'яко кажучи, ну, я не знаю, може по-дитячому, так? Вже починаючи від одежі, людина прийшла в спортивному одязі за трибуну, що, в принципі, ну, якби не так, щоб ми сильні трампісти були, але викликає деякі питання. І по суті, фактично він не відповів, і, власне, його спіч був дуже, як це сказати, не зрозумілим, тому що з одної він почав говорити про збитковість і жахливу ситуацію Укрзалізниці, а потім він сказав, ну, програма уз-3000, вона, в принципі, класна. І тому ми можемо, не дивлячись на збитки, мати цю програму. Тобто, я думаю, що він сам не до кінця розуміє, про що він говорить. Чесно, виступ був достатньо такий розхристаний, я би так сказала.
А ви готувалися, готували питання? Ну, має прийти заступник голови наглядової ради Укрзалізниці, так? Все по-серйозному було?
Все було по-серйозному, але процедура виступу такого гостя не передбачає питання. І от в цьому є велике питання і до керівництва, і є навіть відповідний законопроект, коли депутати мають право ставити питання виступаючому для того, щоб отримати більш детальну інформацію і передати людям і виборцям, журналісти зможуть мати більше інформації. Поки що це виглядає, знаєте, такий як one-man show.
Хоча парламент, це нам відомо, та <laughs> основи демократії, це саме те місце, де люди говорять.
Парле. Парле. Так. Так, і це публічна інформація, яку, насправді, я вам хочу сказати, якби хтось пояснив програму уз-3000 нормальною доступною мовою і цифри би сходилися, то, я думаю, питань було би і реакція суспільства була би набагато більш толерантнішою. Оскільки всі знають важке становище Укрзалізниці, і тут такі популістичні, знаєте, предвиборчі обіцянки, воно реально збурило людей.
Дивна історія, правда, що та людям треба пояснювати <laughs> якісь важливі речі. Юлія Сірко, народна депутатка України, фракція «Голос», перша заступниця голови комітету з питань транспорту та інфраструктури з нами була на зв'язку. Ви все чули, шановні. А тепер новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.